Як це немає піци із салом? А зі шкварками? Ладно, давай свій бекон.
Привет, Боб.
Я перезвоню. Привіт, хлопці.
Боб, а что это у тебя в руках?
Телефон.
Вау, <laughs> oh my God, Боб, нам про такие телефоны на уроках истории рассказывали.
Ви що, смієтесь?
Ну правда, я не помню такого айфона.
Хлопці, звідки ви приїхали? Це ж айфон нуль. Я в свій час чотири дні за ним в черзі простояв.
Прикольно. Если это старый iPhone, то заряд батареи он держит максимум часа четыре.
Побійся Бога, чотири дні, ось вже п'ятий пішов. Кстати, ні в кого немає товстої зарядки для айфона?
Что? А, это, наверное, потому что толстая зарядка больше тока проходит.
Ну да, напевно.
Слушай, а сколько тут памяти?
Ой, тут стільки пам'яті. Значить, дивись, оце я пляшку пива відкривав у нас в Техасі.
Этим айфоном что, можно открывать пиво?
Я ж кажу, крутий телефон. Це така опція.
Боб, а, а ну дай его посмотреть.
Ні, хлопці, такий раритет в руки не можна давати. Можна тільки продати. сімсот доларів раз, сімсот доларів два, сімсот доларів три. Продано хлопці в полосатій рубашці. Уху!
Боб, а как он работает?
Дай сюди.
Боб, он что, не сенсорный?
Блін, ти його зламав. Ні, ну гроші я повертати тобі не буду, дуже прикро, на, тримай.
Боб, ну, ну теперь он мне не нужен.
Ну, не треба, так не треба. О, таракан. На. Алло. Ну так де там моя піца?
Маслюки на ен ел о ті ві.